Параскеведакатріофобія. Саме так можна назвати страх перед п'ятницею 13-го числа. Десятки мільйонів людей з різних куточків світу відчувають цей страх на різних рівнях. Добре, що ця комбінація числа місяця та дня тижня випадає нечасто. Чи ні? Що як я скажу вам, що 13 число більш ймовірно припаде на п'ятницю, ніж на будь-який інший день тижня? Дивіться самі. Сонячний цикл григоріанського календаря – це 400-річний проміжок, який відповідно складається з 20 871 тижня. Розподіл днів тижнів в рамках циклу однаковий і повторюється з кожним циклом. Так от, 13 число місяця за один цикл випадає на кожен із днів тижня трохи більше, ніж по 680 разів. Тобто за 400 років четвер буде 13 числом 684 рази, субота так само 684, понеділок та вівторок 685, середа та неділя 687 разів. А от на п'ятницю 13 число випаде неймовірні 688 разів. Ну добре, зовсім не неймовірні, але все ж таки виходить, що п'ятниць 13-го більше, ніж інших днів тижня, на які б випало 13-те. Але чи є хоч якісь причини перейматися щодо цього дня? І як взагалі сформувався цей страх? Розберімося в новому випуску рубрики «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Прошу вас поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар. Не знаєте, що написати? Напишіть, який день тижня ваш улюблений. Можете навіть обґрунтувати. Із цікавістю почитаю. Отож, забобон про те, що п'ятниця 13-го – це нещасливий день, сполучає дві окремі негативні прикмети щодо числа 13 і, як нескладно здогадатися, щодо п'ятниці. Уявлення про п'ятницю як нещасливий день у європейців склалося не одразу. В фольклорі різних народів п'ятниця асоціювалася із жіночим божеством. У римлян, наприклад, це була Венера, звідси й назва цього дня у низці романських мов, наприклад, Vendredi у французькій. У скандинавській міфології п'ятниця пов'язувалася з Фреєю, звідси німецьке Freitag чи англійське Friday. У міфологічних уявленнях слов'ян п'ятниця була пов'язана з Мокошею, богинею родючості. Пізніше, з утвердженням християнства, образ Мокоші наклався на образ великомучениці Параскеви або ж Параскеви П'ятниці. Зв'язок із дохристиянським жіночим божеством простежується у характері заборон, що стосувалися п'ятниці. Вони охоплювали низку на той момент жіночих робіт, особливо прядіння. В українському фольклорі досить поширений сюжет, за яким п'ятниця карає жінок, котрі взялися в цей день прясти, шити, тіпати коноплі, мазати грубу, чистити піч, робити квашу чи навіть розчісуватися. І хоча п'ятниця вважалася поганим днем для того, щоб робити, а тим більше починати декотрі справи, але все ж ця заборона мала і позитивний аспект, забезпечуючи можливість для перепочинку.
У християнстві негативні асоціації щодо п'ятниці пов'язані насамперед зі Страсною п'ятницею, день, у який катували і розп'яли Христа. Та навіть у звичайній п'ятниці рекомендувався піст і утримання від розваг. Одна з причин крилася у намаганні ранніх християн подолати римський культ Венери. У день язичницької богині кохання християни мають проявляти стриманість і уникати веселощів. Заборона веселитися в п'ятницю простежується і в народній культурі пізніших епох. Прикладом з українського фольклору може бути приказка «Хто в п'ятницю сміється, в неділю плакатиме». Зауважу, що негативний імідж п'ятниці, який склався у християнстві, поділяється не всіма релігіями. Так, в ісламі п'ятниця є найсвятішим днем тижня. Але все ж негатив навколо п'ятниці простежується доволі давно. Ще в 14 столітті видатний англійський поет Джефрі Чосер у своїх кентерберійських оповіданнях називає п'ятницю невдалим днем. У 17 столітті багато популярних тоді письменників писали про те, що п'ятниця – поганий день для початку будь-чого, як от спустити корабель на воду, почати збирати врожай, написати листа, одружитися або навіть почати лікування. Порада відкласти лікування вкотре демонструє шкідливий потенціал забобонів. Негативного відтінку цьому дню додавало також те, що у Великій Британії традиційно саме у п'ятницю відбувалося повішання. Іншим компонентом негативної конотації п'ятниці 13-го є, власне, страх перед числом 13. Він теж має тривалу історію. У давньовавилонському календарі поряд зі звичайними 12 місяцями існував 13-й – місяць Ворона. Це був неповний місяць наприкінці року. Оскільки у Вавилоні використовували місячний календар, а місячний рік на 11 днів коротший за сонячний, то наприкінці року вавилонянам доводилося зводити календар. Цей неповний 13-й місяць вважався особливо небезпечним, тож число 13, як і ворон, почали асоціюватися із нещастям. Поганому іміджу числа 13 посприяло й те, що воно йде після 12. У багатьох народів число 12 було особливо значущим: 12 знаків зодіаку, 12 олімпійських богів, 12 апостолів, 12 колін Ізраїлю і так далі. Це число лежить в основі дванадцяткової системи числення, яка виникла в стародавньому Шумері, а потім вплинула на культури Асирії та Вавилону. Окрема назва числа 12, дюжина, збереглася і в нашій мові, а число 13 було ніби відхиленням від цього досконалого числа, певним переступом. Тут, звісно, пригадується вислів «чортова дюжина». В різних культурах негативні асоціації, пов'язані з числом 13, пояснюються за допомогою міфологічних чи релігійних сюжетів. У християнській традиції 13-тим зайвим був Юда на святій вечері. Схожим прикладом зі скандинавської міфології може бути міф про смерть Бальдра, прекрасного бога весни.
12 богів бенкетували у Вальгалі, коли з'явився непроханий гість, котрий підмовив бога Гьода вистрелити в Бальдра стрілою з омели, внаслідок чого Бальдер помер і настала темрява. Цим 13-тим зайвим був бог Локі. А от що ніколи не буде зайвим, так це боротьба з упередженнями та знання англійської мови. І ви зможете поєднати ці два пункти завдяки школі англійської для дорослих Green Forest. Це дистанційні курси вивчення англійської, до яких можна приєднатися з будь-якої точки планети. Старт курсів відбувається щомісяця, і тут у вас буде чудова нагода піти проти забобонів. Адже новий курс стартує з 13 листопада і запис на нього вже відкритий. Продемонструйте неупередженість і записуйтесь вже зараз. До речі, перший урок на курсі буде для вас пробним та безкоштовним. Записатися дуже легко. Проходьте онлайн-тест для визначення рівня за посиланням в описі, і з вами зв'яжеться менеджер, щоб обрати групу зі зручним графіком. Ви можете обрати стандартний 4-місячний або інтенсивний 9-тижневий курс, залежно від вашої потреби та вільного часу. Можна записатися на будь-який рівень від Starter до Advanced, а навчання проходить в Zoom за власним інтерактивним підручником школи. Ціна від 106 гривень за одну годину навчання. Крім того, доступні безкоштовні бонуси для кожного студента, як от доступ до інтерактивної платформи Notes, додаткові розмовні клуби з носіями мови, спецкурси та інші онлайн-івенти. Посилання на тест для визначення рівня є в описі. Зробіть цей крок просто зараз. Продовжуємо. Ми вже з'ясували, що уявлення про п'ятницю як нещасливий день і 13 як нещасливе число виникли в давнину, але їхнє поєднання набуло поширення порівняно нещодавно. Окремі описи зафіксовані в 19 столітті, втім лише з початку 20 століття в пресі та масовій культурі починають досить активно експлуатуватися забобони навколо п'ятниці 13-го. Цьому певною мірою посприяв роман Томаса Лоусона «П'ятниця 13», опублікований у 1907 році. Там йшлося про обвал фондової біржі, здійснений в п'ятницю 13-го спритним брокером, який вирішив збагатитися, використовуючи масову паніку. До речі, на перший погляд, роман Лоусона може здатися пророчим, адже у 1929 році в США справді стався найбільший біржовий крах. Але розпочався він не в п'ятницю 13-го, а в четвер 24 жовтня. І причиною була не маніпуляція якогось злого брокера, а спекулятивний бум кількох попередніх років. Але все ж поступово страх перед подвійно нещасливим днем охопив мільйони людей, варіюючись від легкого занепокоєння до панічних атак. Назву на позначення цього страху параскеведакатріофобія запропонував психотерапевт Дональд Досі в кінці ХХ століття.
Це слово утворене з грецьких слів «п'ятниця», «13» і «страх». До цього вже існував термін на основі тих же слів – фріга-тріскайдекафобія. Цілком можливо, що доктора Досі підштовхнула популярність франшизи горорів «П'ятниця 13», перший фільм якої вийшов у 1980 році та однозначно посприяв поширенню та вкоріненню страху перед цим днем. Цікаво, що забобони щодо п'ятниці 13-го поширилися насамперед в англомовних країнах. Натомість у низці інших країн нещасливими вважаються інші дні. Так, в Греції число 13 викликає негативні асоціації, коли випадає не на п'ятницю, а на вівторок. Цьому посприяли певні історичні обставини, які випали на вівторок. Нищівні поразки Константинополя 13 квітня 1204 року в результаті Хрестового походу і 29 травня 1453 року. Хоча друга поразка була не 13 числа, але при додаванні 1 плюс 4 плюс 5 плюс 3 виходить 13. Нумерологія, обожнюю. Окреме відео про неї є на каналі. Астрологічні уявлення про вівторок як день, пов'язаний із богом війни, теж доклалися до негативної репутації цього дня тижня для греків. А от в Італії, наприклад, нещасливим вважається число 17, бо в результаті перестановки римських літер із 17 можна отримати «віксі», що означає минулу форму «я жив», тобто натяк на те, що я вже помер. Упередженість навколо п'ятниці 13-го так само підживлюють окремі негативні події, які відбулися саме в такий день. Наприклад, 13 жовтня 1307 року за наказом короля Філіпа IV були заарештовані бідні брати воїни Христа та Соломонового храму, більш відомі як лицарі ордену тамплієрів. 13 вересня 1940 року Букінгемський палац був бомбардований німецькою авіацією. 13 жовтня 1989 року індекс Доу Джонса пережив друге найбільше падіння. 13 вересня 1996 року помер репер Тупак Шакур. Окремих негативних подій можна навести чимало, але це усього лише свідчення вибіркового сприйняття. Бомбардування Букінгемського палацу 13 вересня виділяють. А от те, що це була серія авіанальотів 8, 9, 13, 15 та 17 вересня, вже не допомагає забобонним людям підтверджувати своє вірування. Я вже мовчу про те, що палац був під обстрілом і в 41-му, і навіть в 44-му році. Була війна, в палаці була королівська родина. Пробувати шукати тут негативний вплив дня тижня щонайменше дивно. Але були й наукові спроби перевірити, чи має страх перед п'ятницею 13-го під собою якесь підґрунтя. В одному британському дослідженні на початку 90-х порівнювалася статистика нещасних випадків, які сталися у п'ятницю 6 числа і в п'ятницю 13 числа.
Виявилося, що хоча 13-го було менше водіїв на дорогах, та ризик потрапити в ДТП зріс на 52%. Хоча прихильники забобону нерідко посилаються на це дослідження як на доказ своєї правоти, вони не врахували, що вчені порівнювали широкий спектр причин госпіталізації, отруєння, побутові травми, передозування ліків чи наркотичних речовин і так далі. І єдина значуща відмінність спостерігалася саме з ДТП. Зрештою, якщо уважніше придивитися до історії появи згаданої статті, то виявляється, що, хоча дослідники спиралися на справжні дані, стаття насправді мала прихований іронічний відтінок, будучи опублікованою в різдвяному випуску, і відображала радше статистичний курйоз. Подальші дослідження даних щодо ДТП в різних країнах і в різні роки показав, що насправді п'ятниця 13 для водіїв не є гіршою за інші п'ятниці. Втім, будь-яка п'ятниця є досить напруженим днем, хоча кількість ДТП не зростає 13 числа, а от в будь-яку п'ятницю зростає завдяки збільшенню кількості заміських поїздок. А от за даними Нідерландського центру статистики, в Нідерландах в п'ятницю 13-го в середньому відбувається менше нещасних випадків пожеж та крадіжок, ніж в інші п'ятниці – 7500 проти 7800 повідомлень. Але аналіз охоплював всього 2 роки, тому п'ятниць 13-го було всього 4, а це занадто мало, щоб уникнути впливу випадковості. Але все ж, якщо пошукати можливі пояснення, то можна припустити, що люди в цей день можуть бути трішки обережнішими, уникати чогось небезпечного і так далі. Деякі країни навіть спеціально використовують особливу увагу до п'ятниці 13-го, щоб зробити життя людей безпечнішим. У Фінляндії кожного року, починаючи з 1995-го, саме в такий день проводиться Національний день нещасних випадків. У цей день відбуваються події та інформкампанії з підвищення обізнаності щодо безпеки за кермом, на робочому місці, вдома і так далі. Як на мене, чудовий приклад переведення забобону в більш-менш конструктивне русло. Але є й інші статистичні дані, які начебто таки підводять до думки, що п'ятниця 13 – нещасливий день. Аналіз народжуваності в США показує, що в цей день народжується майже на 800 немовлят менше, ніж можна було б очікувати, виходячи суто з випадкового розподілу. Це правдиві дані, і здається, що вони надійно свідчать про наявність якогось вищого негативного впливу. Але насправді такий обвал народжуваності пояснюється не містичною, а цілком буденною причиною.
У деяких ситуаціях пологи плануються заздалегідь, як, наприклад, у випадках кесаревого розтину, і батьки мають можливість змістити народження дитини на іншу дату. Тож, об'єктивно, п'ятниця 13 не є небезпечнішою за якийсь інший день, і боятися її не варто. Але якщо в когось фобія така сильна, що не відступає перед раціональними доказами, то можна застосувати певний прийом. Вже згаданий психотерапевт Дональд Досі, котрий, до речі, спеціалізувався на лікуванні фобій, стверджував, що для подолання ірраціонального страху перед п'ятницею 13-го слід кілька разів поспіль вимовити «параскеведакатріофобія». Щоправда, ефективність цієї поради науково не доведена, але відволіктись таким чином точно можна спробувати. До слова, доктор Досі помер у 2016 році, і відгадайте, в який день тижня. В неділю, 31 липня, немає тут ніякого зв'язку, щоб ви там не встигли собі подумати. Ну а я, звісно, дякую усім, хто підтримує канал фінансово. Якщо можете та хочете долучитися, посилання на Buy Me a Coffee та інші способи підтримки є в описі. Моя щира подяка усім, хто бачить в цьому сенс та дозволяє мені створювати контент для вас. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.